Всім привіт, з вами компанія Електромотор. Сьогодні дивимось про заточной станок КС для цепей від Scheppach KS1200. Давайте сразу подивимось каталог. Це каталог садової техніки 2024 рік від Scheppach. Що по цьому станочку? Діаметр диску 100 мм, угол нахилу від 0 до 35 градусів, 7500 обертів за хвилину. Може регулюватися, ну, по всім осям. Зручна ручка для переміщення. Є защита від іскр. Тут все фіксується, кожне положення. Так, хто-то мені ще телефонує по роботі, ну давайте вже запишу це відео і. В общем, по каталогу дуже гарна моделька, гарно продається, бо ціна невисока, а зроблено якісно. Ще є у нас відосик, давайте подивимось. Тобто йде фіксація кожного звена. Є інструкція, як заточувати. Якщо у вас є бензопила, то ну, напильником ви не напиляєте тут цепь. Якщо є натхнення заточувати, то такий верстат буде вам дуже зручний. По ціні. Ціна на сьогоднішній день у нас складає десь 1500 гривень. Но вона рекомендована роздрібна, одинакова на будь-якому сайті. Але якщо я напишете мені Viber 063 426 10 10, то завжди отримаєте гарну ціну. Бо ціни робимо нормальні. А чому не робимо знижки на сайті? Бо ругається імпортер, тому знімаємо такі відео, розказуємо, поміщаємо ці відео внутрь самого товару. Тобто він буде, отут буде наше відео, зараз бачите, нічого немає. І людина подивилась, і десь за 1400, за 1370 гривень, 200 гривень зекономить, зможе купити такий якісний станочок. В общем, усіх чекаємо в компанії Електромотор. Мой телефон 063 426 10 10, це і Viber, це і Telegram.